Всім вітання! Сьогодні вже виклав одне відео, але експерименти продовжував, тому що заряд конденсатора — це добре, але коли вже цей конденсатор малої ємності заряджає такі по чотири тисячі мікрофарад, от, і вже з них працюють світодіоди. Зараз я виключу, що це дійсно так, видно, так? Звичайно, що потужність маленька, але зараз не про потужність, а про сам факт. Тобто ми із цього трансформатора зараз заряджаємо конденсатори. На конденсаторах стабілізувалася напруга сім сорок вісім. От. І тепер у нас споживання. Споживання у нас тринадцять і дев'ять. Двигун зараз виключений. Включаю двигун із трансформатора. Дивимося, споживання чотирнадцять. Так, включив навантаження двигун. Споживання пішло донизу. Двигун не працює, споживання майже до чотирнадцяти ват доходить. Включаю двигун. Споживання пішло донизу. І ще в схемі є такий трансформатор. У мене зараз я його покажу на схемі. І тепер дивимося, напруга на ленті сім сорок сім. Включаю трансформатор. Так, напруга не просіла. Відключив сім сорок шість, сім сорок сім включаю, так? Тобто спаду. Зараз, так, секундочку. Так, сім сорок сім, але споживання одинадцять ват. Замкнутий, так? Напруга сім сорок сім. Тепер розмикаю трансформатор і на споживання чотирнадцять ват. Замикаю трансформатор. Споживання пішло донизу. Це в мене цей трансформатор на схемі, я вже відео знімав. Тобто він здійснює підняття потужності, при цьому у нас зменшується споживання.
Так. Тобто я показав, що із заземлення і ми можемо отримувати заряд і виконується робота. Зараз вже працює лампочка розжарювання, напруга є. І зараз ще один продовження зробимо. Так, як впливає цей трансформатор на споживання, я щойно продемонстрував. І тепер, коли паралельно працює двигун і лампочка, замикаю цей самий провідничок. Іде перетікання енергії. Тут у нас напруга виростає. Тут у нас напруга виростає. Контакт замкнутий. Розмикаю, тут лампочка погасла і пішов сім сорок п'ять, сім сорок чотири. Зараз вона нормалізується. І коли я так замикаю, тут напруга на ленті, яка працює, виростає, і лампочка заграється яскравіше. Я сказав, що з цим трансформатором ще буде багато експериментів. Відео не буду знімати велике, але з цим трансформатором ще цікаво буде попрацювати, коли він буде працювати не на прийом, а ну, зараз він виступає, в принципі, як дросель, а саме цю намотку використати в якості трансформатора. Так що вас, як і мене, цікаві експерименти ще попереду. Всім успіху і до нових зустрічей!